Будь ласка, знайомтеся, Корольов Олександр Вікторович, він себе представить і відповість на ваші питання, якщо вони є.
Шановні, доброго дня. <clears throat> Корольов
Шосте. Про затвердження Корольова Олександра Вікторовича на посаді заступника Овідіопольського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Шановні депутати, я як селищний голова виношу кандидатуру Корольова Олександра Вікторовича на призначення е, моїм заступником. Будь ласка, знайомтеся, Корольов Олександр Вікторович, він себе представить і відповість на ваші питання, якщо вони є.
Шановні, доброго дня. <clears throat> Корольов Олександр Вікторович народився в місті Одеса, повних тридцять дев'ять років, освіта вища юридична, за фахом первинним юрист. На протязі життя здобув ще декілька фахових професій, виключно в практиці. Працював в правоохоронних органах України, працював в бізнесі, тобто в компанії, яка займається експортом агрокультур, мастил. Працював на посаді заступника директора понад чотири роки в цій компанії. З початком повномасштабного вторгнення вступив до Сил безпеки та оборони України, проходив військову службу у лавах одинадцятої бригади Національної гвардії України, ветеран війни, учасник бойових дій, особа з інвалідністю в результаті війни. Зараз звільнений зі служби за станом здоров'я. Як я бачу себе на роботі на посаді заступника? По-перше, це залучення інвестицій, закордонних інвестицій, робота з бізнесом в цьому напрямку, робота з іншими джерелами надходження за однієї мети наповнення бюджету громади. Це основне. Вже коли у разі позитивного ухвалення рішення, якщо я буду призначений на цю посаду, через короткий час я більш детально ознайомлюся з станом справ, проблемними питаннями і вже зможу в подальшому надати вам більш конкретний план своїх дій. Ну, в подальшому вже буде видно.
Ну, життя покаже.
Побачимо, да, життя покаже. Якщо є якісь запитання, готовий відповісти.
Запитань немає. Ставлю питання за основу і в цілому на голосування. Будь ласка.
Як кажуть, з Богом.
З Богом. Да.
<laughs> Да, з Богом.
За п'ятнадцять питання прийнято одноголосно. Присаджуйтесь.
Так.
Вітаємо.